Не робіть жорстокими сердець ваших, як у Мериві, як у день випробовування в пустелі, де спокушали мене батьки ваші, випробовували мене, хоч бачили діла мої. Сорок днів гнівив мене рід цей, і я сказав, народ цей заблукав серцем. Вони не пізнали шляхів моїх. Тому я поклявся у гніві моїм, що вони не увійдуть у спокій мій. Тому, як говорить Дух Святий, нині, коли почуєте голос Його, не зробіть жорстокими сердець ваших, як під час нарікань, у день спокуси у пустелі, де спокушали мене батьки ваші, випробовували мене і бачили діла мої сорок років. Тому я розгнівався на той рід і сказав, постійно вони блудять серцем, не пізнали вони шляхів моїх. Тому я поклявся у гніві моїм, що вони не увійдуть до спокою мого.